Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі Автобізнес по-чесному. Сьогодні хочу поговорити з вами про кросовери, а точніше про кросовери з США. І якщо ще точніше, хочу показати вам топ десять кросоверів, які приганяли українці у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це зараз дійсно дуже популярний клас автомобілів. Я переглянув більше тридцяти різних марок і моделей і вибрав для вас найпопулярніші з них. Відразу хочу акцентувати вашу увагу на тому, що це не якийсь мій особистий топ, я не буду сьогодні давати порад, що варто купувати, а що не варто. Я покажу вам реальну кількість автомобілів, а точніше саме кросоверів, які купили українці, тобто ми з вами на страхових аукціонах у Сполучених Штатах. І давати якісь поради, напевне, що навіть немає сенсу, тому що якщо ці машини купувались в Україну, значить вони цікаві, вони ліквідні, вони популярні і так чи інакше сенс їх пригону є. Інакше, погодьтеся б, ніхто в такій кількості, як ви зараз побачите, ніхто їх би не привозив, українці все ж таки не дурні люди. Кілька невеликих уточнень перед тим, як ми почнемо. Для аналізу я брав автомобілі від дві тисячі вісімнадцятого року випуску і новіше. сім-вісім років машинам ще будуть якісь адекватні пробіги і цілком можна знайти непоганий стан авто. Все, що старше, вже і пробіги великі, і стан після американської експлуатації відповідний, і розмитнення буде дорожче. Тому покупка авто в США, якому дев'ять-десять чи більше років, ризикована та невиправдана. Також я розділив авто однакової моделі. Якщо, наприклад, в період з вісімнадцятого по двадцять п'ятий рік, саме ці роки ми будемо розглядати, якщо в цей період були різні покоління або просто рестайли, ми розглядаємо кожну з них вже як окрему модифікацію. Відповідно, рахуємо їх кількість також окремо. Ще додатково покажу вам, окрім кількості, покажу також середню вартість саме тих автомобілів, які купили в Україну, і порахуємо орієнтовний бюджет цих автомобілів в Україні без ремонту, оскільки вони обходяться. І якщо ви задумувались над пригоном якогось кросовера з США, але ще не визначились з маркою та моделлю, в цьому відео ви побачите і те, які це можуть бути кросовери, і також на який бюджет треба розраховувати при їх покупці. Прив'язку до класу і вартості я не робив, тільки кількість куплених авто в Україну бралась за основу сьогоднішнього рейтингу. Ну і давайте почнемо з десятого місця. Так вийшло, що його поділили між собою з однаковою кількістю сто вісімдесят дев'ять куплених авто дорестайловий B M W X три в кузові G нуль один вісімнадцятого двадцять другого років та рестайлінговий Tiguan двадцять другого двадцять п'ятого років виробництва. Ось такий цікавий дует вийшов у нас з рівною кількістю, і це реально цікава дилема, на яку дуже складно дати правильну відповідь. Купити більш свіжий Tiguan чи пожертвувати віком, але взяти ікс три і їздити на B M W. Якщо у вас є думки з цього приводу, то, будь ласка, висловіть їх в коментарях. Бо, як ми бачимо, сто вісімдесят дев'ять Тігуанів і сто вісімдесят дев'ять B M W X три, тобто українці порівну обирали кожен з варіантів. Відразу вам ще цікавих фактів і цифр. Усього від початку року ми всю статистику і всі авто рахуємо продажі виключно за дві тисячі двадцять п'ятий рік, з першого січня по десяте травня.
Усього від початку року на аукціонах в США було продано тисячу сто п'ятдесят вісім рестайлових Тігуанів двадцять другого — двадцять четвертого років, і українці купили сто вісімдесят дев'ять з них. Це третє місце. А B M W X три усього в США продали тисячу триста вісім штук, тобто в Америці на аукціонах вони продаються в більшій кількості, ніж Тігуани. Хоча сто вісімдесят дев'ять авто – це теж третє місце України серед країн, які купували ікс три на аукціонах. Прикріпляю вам графіки, щоб ви також бачили порівняння і бачили те, хто купує такі автомобілі. Бо, як ви знаєте, на аукціонах купують не тільки українці або американці, а також багато-багато інших країн можуть придбати собі автомобіль і, відповідно, складають нам конкуренцію, якщо ми боремось за ікс три, Tiguan чи будь-що інше. Середня вартість Tiguan, купленого українцями, складає вісім тисяч триста доларів. Якщо порахувати від такої ціни покупки, додати збір аукціону, доставку, розмитнення, брокерські, експедиторські послуги, комісію дилера, комісію за SWIFT та всі інші платежі, повна вартість автомобіля без ремонту виходить тисячу вісімсот доларів. Звертаю вашу увагу, що на кінцеву ціну впливають ще купа різних факторів, наприклад, такі як доставка до Клайпеди. В залежності від локації вона може складати і тисячу сто доларів, а може бути і дві тисячі вісімсот, якщо купити якийсь сублот в умовній Юті або Монтані. І для розрахунку я взяв середню ціну в тисячу сімсот доларів. Так само доставка по Україні, залежно від міста, може коштувати як дорожче, так і дешевше. Розмитнення теж залежить від року випуску авто, чим старше, тим дорожче. Тому я буду показувати вам середньостатистичний прорахунок, а кожен окремий лот, якщо ви будете щось торгувати в Америці, вже ваш дилер буде прораховувати вам індивідуально. Бо один і той самий Tiguan, куплений за вісім триста у Флориді чи, наприклад, у Вашингтоні, кінцева ціна в Україні може відрізнятись більш ніж на тисячу доларів. Якщо трішки втомив вас, то перепрошую, я на цьому прикладі намагаюсь все показати максимально детально. Далі буду показувати вже просто цифри, але те, про що я сказав, воно стосується будь-якого автомобіля з нашого списку. Середня ціна – це середня ціна для тих, хто буде планувати собі покупку того чи іншого кросовера, щоб у вас був якийсь орієнтир, від чого відштовхуватись при плануванні бюджету. Роблю це для того, щоб ви не велись на пропозиції, коли вам обіцяють рестайловий Tiguan в двадцять тисяч під ключ. Майже вісімнадцять тисяч без ремонту, і ремонт автомобіля, купленого за середню ціну, точно не передбачає цифру ремонту у дві тисячі доларів. Як правило, це п'ять-сім тисяч, і відповідно під ключ двадцять три двадцять п'ять – це той мінімум, на який треба розраховувати за Tiguan другого покоління в рестайлі. Ось давайте покажу вам швиденько кілька прикладів, куплених в Україну за вісім триста, щоб ви розуміли, що це за авто і ступінь їх пошкодження.
Ось такий за вісім тисяч чотириста доларів, сорок сім тисяч миль пробіг, пошкоджена вся ліва сторона, трішки пошкоджена права, спрацювала безпека, шторки. Зрозуміло, да, що в дві тисячі ремонту тут точно не вкластись. Або ось такий синенький, тридцять дві тисячі миль пробіг, вісім сто його купили, удар в передню частину, бампер, капот, крило, одна фара точно, інша під питанням, телевізори, радіатори теж будуть під питанням. Позаду зліва у нас стоїть докатка, відповідно може бу-, бути пошкодження по диску або підвісці. Але ціла безпека, передній привід, щоправда, непоганий варіант, п'ять-сім тисяч ремонту, якщо нічого не вилізе додатково, і до двадцяти п'яти в теорії він комусь в Україні стане. Якщо ви на мене підписані і я випадково показав приклад саме вашого авто, напишіть, будь ласка, в коментарях, правий я чи не правий. Переходимо до ікс три, вартість вища за Тігуани, це зрозуміло, десять тисяч сто сорок чотири долара середня ціна B M W ікс три, який купили українці, і було їх, як я вже сказав, сто вісімдесят дев'ять штук. Від такої ціни покупки вартість в Україні без ремонту складе двадцять одну тисячу доларів. Порівняно з тим самим Тігуаном, вища середня ціна покупки і старший рік випуску дає нам вищу ціну розмитнення майже на тисячу доларів. Також трішки зростає збір аукціону і податок при першій реєстрації. Ось такий приклад можу вам показати. десять п'ятсот ціна, дві тисячі двадцятий рік, п'ятдесят тисяч миль пробіг, пошкодження в передню частину, теж капот, фара, бампер, точно телевізори, радіатори, ціла безпека, двадцять одна тисяча без ремонту за такий ікс три. Це, звісно, не Тігуан, запчастини тут дорожче, але шість-вісім тисяч доларів ремонту і до тридцяти тисяч під ключ подібний ікс три вам точно вийде. Йдемо далі, друзі. Тепер буде трішки швидше, я обіцяю вам. На дев'ятому місці у нас Mazda C X п'ять, друге покоління в дорестайлі дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять перший роки. Двигун два і п'ять Skyactiv на C X п'ять в США, інших не буває. Всього з початку року на аукціонах продали три тисячі п'ятсот автомобілів, і українці купили двісті п'ятнадцять з них. Це п'яте місце у загальному рейтингу. Середня ціна такої покупки п'ять тисяч сімсот доларів на аукціоні, що дає нам без ремонту в Україні майже чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Про Mazda є великий випуск на моєму каналі, про ремонт, про вартість запчастин. Ми їх дуже багато привозили і відновлювали. Зайдіть, подивіться, ось тут вгорі буде посилання. Зможете зрозуміти, скільки коштує ремонт і з чого він складається. В нас так чи інакше з сьогоднішнього списку всі автомобілі були в роботі, просто якихось більше, якихось менше. І Mazda C X п'ять – це дев'яте місце загального рейтингу, але в нашій компанії це топ один по кількості пригнаних авто. Тільки за цей рік було передано клієнтам вісім автомобілів. Якщо не підписані на мій інстаграм, то обов'язково підпишіться, я там всі ці проекти детально показую. На восьмому місці у нас буде Audi Q п'ять дві тисячі двадцять першого — двадцять п'ятого років, це рестайл другого покоління. Усього їх було продано тисячу шістдесят чотири на аукціонах, і українці купили двісті сімнадцять з них. І це почесне друге місце більше, ніж ми їх купували тільки американці. Дійсно популярний кросовер, цифри мене трішки здивували, здається, лише на два авто більше, ніж Mazda C X п'ять, але треба порівнювати з загальним об'ємом продаж на аукціонів. З тисячі шістдесяти чотирьох лотів двісті сімнадцять купили ми з вами. Це більше, ніж двадцять відсотків проданих кю п'ять поїхали в Україну. Якби цей топ рахувався саме по відсотку проданих машин, то Audi була б одним з лідерів. Середня ціна такого авто чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, і якщо ми порахуємо від неї, без ремонту Audi кю п'ять обійдеться у двадцять сім тисяч триста. Звісно, не треба забувати про комплектацію, так як це все ж таки преміум кросовер, і комплектація на будь-якому автомобілі впливає на ціну, а на таких моделях, як Audi чи B M W, це ще більш явно виражено. В США є три основних комплектації: преміум, преміум плюс та престиж. Детальний випуск про це вже був на моєму каналі, хто пропустив, можете подивитись. Та й в принципі багато кю п'ять ми привозимо, як і Mazda C X п'ять. І про вартість ремонту, і про модифікації двигунів, і про інші цікаві нюанси я вже багато розповідав на своєму каналі. Це все впливає на ціну вже конкретного авто, яке ви захочете купити з аукціону. двадцять сім триста без ремонту і десь від тридцяти трьох тисяч буде старт за авто з ремонтом під ключ. В бюджет до тридцяти тисяч доларів рестайлінгову Audi кю п'ять другого покоління у вас пригнати не вийде. Ну хіба що з пробігом під двісті тисяч кілометрів, тоді в теорії так, це можливо, але чи варто? Це вже питання буде для окремого випуску. Особисто я вважаю, що не варто. Краще вже тоді дивитись або Mazda, або Tiguan, або дорестову кю п'ять. Тому що великий пробіг і биток з американського аукціону, така комбінація не сулить вам нічого хорошого. Сьоме місце. Тут у нас знову Mazda C X п'ять, але тут у нас буде друге покоління в рестайлі з дві тисячі двадцять другого року воно випускалось. Усього їх було продано дві тисячі сто автомобілів, українці купили двісті двадцять вісім, і це четверте місце від загальної кількості. Трішки змінилась форма переднього бампера, передні та задні ліхтарі і нова мультимедіа. Привід, е, тепер тільки повний, передньоприводних модифікацій не буде, двигун два і п'ять, бензиновий Skyactiv, атмосферний чи турбовий, такий самий, як і на дорестайлових C X п'ять. Не скажу, що це якісь революційні зміни, але все ж таки рест є рест, і середня ціна куплених в Україну авто склала сім тисяч сімсот доларів, що на дві тисячі дорожче, ніж дорестайл. Від такої вартості на аукціоні без ремонту ви отримуєте автомобіль у сімнадцять тисяч доларів. Назви комплектації Mazda, до речі, теж змінила після рестайлу, турінгів чи гранд-турінгів вже не буде.
А буде у вас базова S, потім Select, потім Preferred, потім Premium і Premium Plus. Ось такі вони матимуть назви, ну і сигнатури або Signature, хто там знає правильність англійської транскрипції, це буде наймаксимальніша комплектація, плюс також є якісь додаткові варіації типу Carbon Edition. Шосте місце, друзі, Jeep Compass, вісімнадцятий двадцять перший рік, друге покоління, Дорест. Усього чотири тисячі сто вісімдесят три автомобіля, і в Україну поїхали двісті сорок шість з них. Це шосте місце серед країн, які їх купували. Хороша середня ціна у три тисячі сто сорок доларів на аукціоні дає вам десять тисяч вісімсот доларів без ремонту в Україні, і це один з найбюджетніших автомобілів у сьогоднішньому списку. Давайте глянемо кілька прикладів. Компас може бути як на повному, так і на передньому приводі з атмосферним двигуном об'ємом або два, або два і чотири літри. Ось такий на передньому приводі. Вони, до речі, на передньому приводі торгуються дешевше і відчутно дешевше. Ось такий чорний, сімдесят три тисячі миль пробіг, пошкодження наче й не критичні, але їх багато. Вся права сторона, ліва також має пошкодження, глушник чомусь відпав. Але ціла безпека, це велика рідкість для компасів, як правило, при Д Т П в них спрацьовує майже все. І, як правило, вони після цього не заводяться. Там є певний секрет, певні маніпуляції треба виконати. Ми компаси також привозили, і я в якомусь відео це вже показував. Давайте ще повний привід глянемо. Ось такий за три тисячі п'ятдесят доларів, п'ятдесят вісім тисяч миль пробіг. Пошкодження ви бачите, передня частина зліва і справа, те, про що я казав, спрацювала вся безпека. Позайматися відновленням, звісно, доведеться, але двадцять перший рік, адекватний пробіг, десять з половиною тисяч без ремонту. Цілком непоганий робочий варіант, комусь в Україну поїхав. На п'ятому місці ще один джип, це Jeep Cherokee, рестайл п'ятого покоління, який в США почав продаватись в дві тисячі вісімнадцятому році як авто дві тисячі дев'ятнадцятого модельного року. Усього за дві тисячі двадцять п'ятий рік було продано чотири тисячі авто, і українці купили двісті дев'яносто два з них. Це четверте місце загального рейтингу, теж доволі популярний кросовер, тому що середня ціна лише три тисячі вісімсот доларів, що дає нам приблизно одинадцять тисяч сімсот без ремонту. Але тут, е, треба звернути вашу увагу на те, що Cherokee може бути як з двигуном два і чотири літра атмосферна четвірка, так і з V-подібним шестициліндровим двигуном об'ємом три і два літра. Його розмитнення буде коштувати на порядок дорожче. Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном два і чотири літра, куплений за три тисячі вісімсот, розмитнення складатиме дві тисячі сімсот п'ятдесят сім доларів. А такий самий Cherokee, але з двигуном три і два літра, вартість розмитнення вже буде майже чотири тисячі сто. Тобто тільки за рахунок цього ціна на тисячу триста доларів вище. І авто вийде вам вже не одинадцять тисяч сімсот доларів, а тринадцять тисяч доларів без ремонту. Не забувайте про це, коли будете планувати бюджет покупки джипа Cherokee.
На четвертому місці, можливо, не зовсім очікувано, принаймні для мене, але тут у нас буде Nissan Rogue третього покоління в кузові Т тридцять три. Їх дуже багато було продано взагалі в США, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят три авто, і в Україну поїхали триста двадцять дев'ять з них. Це, до речі, четверте місце від загального об'єму проданих рогів. Але й самі американці купують їх теж дуже багато. Як ви бачите, більше половини проданих варіантів залишились в США. Середня ціна Nissan Rogue, який купували саме українці, склала шість тисяч дев'ятсот доларів. І в середньому без ремонту в Україну таке авто приїжджає вартістю шістнадцять тисяч. І теж звертаю вашу увагу на те, що є два різних двигуна в цьому поколінні. Перший об'ємом два і п'ять літра, але якщо ви подумали, що це той самий двигун, що й на минулому поколінні, який доволі простий, надійний, на який легко ставилось ГБО четвертого покоління, це не так, друзі, двигун вже зовсім інший, він має назву пі ар двадцять п'ять ді ді, попередник назвався кю ар двадцять п'ять ді е. І в новому двигуні вже використовується пряме впорскування палива, тому про ГБО четвертого покоління можна забути. А другий двигун взагалі трициліндровий, об'ємом один і п'ять літра, теж на прямому впорскуванні палива, ще й двісті одна кінська сила потужності він має на трьох циліндрах. Ну, не знаю, таке собі рішення. В якості коробки передач залишився варіатор, це те, за що не дуже любили попереднє покоління потенційні клієнти. І начебто, враховуючи все це, він не мав би бути таким популярним, але так чи інакше цифри не брешуть, триста двадцять дев'ять автомобілів тільки від початку двадцять п'ятого року вже купили в Україну. Цікаво, ті, хто купили, знають, що двигун два і п'ять це вже не той самий двигун і ГБО туди не поставити, чи просто купували, а потім це було для них приємною або неприємною несподіванкою. Друзі, ще раз повторю, це не той самий двигун два і п'ять, це вже зовсім інша його модифікація. Майте, будь ласка, це на увазі. Ну а про один і п'ять трициліндровий я взагалі навіть говорити зараз не хочу, поки ніякої статистики, ніякої інформації по надійності цих агрегатів, на жаль, немає, тому що він доволі новий. Треба почекати якісь п'ять, сім, вісім років і тоді вже про щось будемо говорити. Але про це ми будемо говорити потім. Зараз вриваємось в топ три. Третє місце, і, як на мене, цілком очікувано, Audi кю п'ять, друге покоління, але до рестайл. Усього продали на страхових аукціонах майже тисячу чотириста автомобілів, і в Україну поїхало триста шістдесят два з них. І знову це впевнене друге місце відразу після США з не дуже великим відривом. Якби ми складали цей рейтинг по відсотку куплених в Україну автомобілів від загальної кількості, проданих на аукціоні, Audi, безперечно, була б на першому місці. Тому що одна справа купити, як у випадку з Nissan Rogue, триста автомобілів з п'яти тисяч проданих, що складає лише шість відсотків від загальної кількості, і зовсім інша справа купити триста шістдесят авто з тисячі чотирьохсот. Цілих двадцять п'ять відсотків, тобто чверть від усіх проданих в Америці Audi кю п'ять поїхала в Україну. Це потужно, погодьтеся.
Середня ціна такої покупки вісім тисяч дев'ятсот доларів, і без ремонту в Україні це складе дев'ятнадцять тисяч триста. Бачу іноді реклами, де обіцяють таку Audi пригнати вже під ключ в двадцять тисяч. Друзі, не ведіться на всі ці провокації. триста шістдесят авто – це досить велика кількість для збору статистичних даних. Середня ціна майже дев'ять тисяч доларів тільки в США, і це майже двадцять тисяч доларів без ремонту. Показую вам спеціально не тільки кількість авто, спеціально показую середню вартість саме таких авто, саме тих, які купили ми з вами, щоб у вас було розуміння, скільки може коштувати і на який мінімальний бюджет вам треба теоретично орієнтуватись. Ви прекрасно бачите, без ремонту пригнати до двадцяти тисяч Audi Q п'ять цілком можна, а от з ремонтом точно ні. Будьте розумні, будьте уважні, бережіть свій час, нерви і гроші. Не так легко вони заробляються. Друге місце нашого списку знову Nissan Rogue, але тут в нас буде друге покоління в кузові Т тридцять два. З одного боку, це цілком очікувано, я вже казав, що його люблять за простоту, надійність та доступну ціну. Але мені здавалося, що вже немає економічного сенсу привозити це покоління Nissan Rogue, їх дуже багато на нашому ринку, і ціни, як я там бачу, низ починається щось з одинадцяти тисяч доларів, але зрозуміло, що по низу ринку, скоріш за все, нічого хорошого не буде. Але тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч є купа варіантів, невже за цю ціну там нема що вибрати, щоб не везти його з Америки. Давайте глянемо, що з пригоном у нас виходить. Всього на аукціонах була продана велетенська кількість, сім з половиною тисяч рогів другого покоління. Це реально дофіга. Українці купили майже чотириста з них, це п'ять відсотків лише від загальної кількості і четверте місце. Середня ціна рога три тисячі триста доларів, доволі недорого, але не забудьте додати всі витрати, і від такої, здавалось би, хорошої ціни покупки, ціна в Україні без ремонту вийде одинадцять тисяч триста доларів. Плюс його ще треба ремонтувати. Звісно, Рог – це не Audi, звісно, запчастини дешевше, плюс на них є купа недорогого Тайваню різної якості, але все одно три-п'ять тисяч доларів ремонт обійдеться, і в середньому, щоб пригнати таке авто, треба мати п'ятнадцять-шістнадцять тисяч бюджету. Це ще я кажу без прив'язки до пробігу чи комплектації, бо якщо ви захочете ес ель на повному приводі з пробігом до ста тисяч кілометрів, то і вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів бюджету може не вистачити. Не знаю, можливо, я переоцінюю наш ринок і там нема в бюджеті чотирнадцять-шістнадцять тисяч жодного пристойного авто, але просто дивлячись на ціну авторія і рахуючи реальну вартість пригону, я не бачу сенсу тягнути це покоління рогів зі Штатів. Але триста дев'яносто шість українців думають інакше. Якщо ви один з них, будь ласка, напишіть в коментарях, чому ви все ж таки вирішили везти таке авто з США, а не купити його на нашому ринку. За скільки його, ви його виграли і у скільки він вам обійшовся.
Порівняємо цифри статистики з реальними кейсами, буду дуже вдячний за таку інформацію. Ну і перше місце, хто б тут ще мог бути, як не Volkswagen Tiguan другого покоління, але в доресті вісімнадцятого двадцять першого років. дві тисячі п'ятсот тридцять сім авто, проданих в Америці, з них в Україну поїхало більше двадцяти відсотків, а саме п'ятсот п'ятдесят два Тігуани. І це знову друге місце після США. Середня вартість лоту майже п'ять тисяч доларів, і від такої ціни покупки вартість в Україні складатиме тринадцять тисяч шістсот без ремонту. Ну і цих автомобілів ми також привозили дуже багато, по ним є великий випуск, точніше навіть два великих випуски на моєму каналі. Там я детально показував і стан, в якому вони приїжджали, і вартість запчастин, і бюджети під ключ, розбирав основні комплектації та їх відмінності. Авто ліквідне, авто популярне, п'ятсот п'ятдесят тігуанів, куплених в Україну в цьому році, це підтверджують, тому якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться ці випуски, ви знайдете там багато корисної інформації про дорестайловий Тігуан другого покоління. Ось такий топ у нас сьогодні вийшов, ось такі автомобілі в нього потрапили, якісь неочевидні і неочікувані, якісь цілком зрозумілі, але факти не брешуть, цифри не брешуть, і перед вами автомобілі і кількість, саме їх кількість куплена українцями від початку двадцять п'ятого року. Якщо ви зараз не побачили в цьому рейтингу Honda сі ар ві або Mitsubishi Outlander, це означає лише те, що їх купували менше, ніж десяте місце бі ем дабл ю ікс три або Volkswagen Tiguan. Але ці всі моделі я також передивлявся, ну і так вам для фанатів. Ну, наприклад, рав чотири Toyota було куплено сто п'ятдесят штук, Volvo ікс сі шістдесят дев'яносто три автомобіля, Honda сі ар ві шістдесят автомобілів від початку року. Тобто, ви бачите, цифри набагато менше і багато було пророблено роботи, багато зібрано інформації і статистики. Я всі популярні, всі, які знав моделі марки кросоверів, я передивився і виділив для вас ось такий топ десять саме тих автомобілів, які ми з вами купували, які користуються попитом, які популярні, які українці люблять, які українці везуть, ремонтують і потім продають або їздять. Я вже не знаю, хто з ними що робить, але це вже зовсім інша історія. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво переглянути таку статистику. Якщо цікавлять якийсь інший клас, окрім кросоверів, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Спробую вам зібрати статистику ще по якимось моделям. Чому обрав саме кросовери, тому що дійсно переважна більшість з вас хочуть пригнати кросовер. Такі реалії, такі тенденції сьогодення нашого автомобільного ринку. Це цілком зрозуміло і цілком очікувано. Дякую тим, хто додивився до кінця. Критика вітається, пишіть коментарі, всі читаю, всім обов'язково відповім. Ну а на сьогодні все. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Побачимось в наступних випусках, друзі. Бувайте!